Вітаю, товариство! Пропоную вашій увазі дно пилкозбірник під вулик паливоди, він же рогатий. Так, щодо комплектації. Саме це дно зроблено на 8 рамок. Такий прильоточка, яка закриває льоток під час перевезення. Так, для ранньої весни або пізньої осені є така заставна в комплекті. У нас ширина отвору 4 см. Коли треба збирати пилок, ставимо решіточку на 778 отворів. І пилкозбірник працює донний. Так. Ззаду воно виглядає все ось так. Сам лоток для збору пилку. Ось ці розміри у нас є 36 на 18,5 і висота 5 см. Доволі таки місткий. Сітка нержавійка. Тут ця сіточка теж нержавійка. Ячейка 3,2 на 3,2 мм. Далі в комплекті є ще засувна. Це для весняних, весною, коли треба закрити сітку нижче. Так воно це все виглядає. Все дуже компактно, гарно зроблено. Тому кого цікавить, пишіть в особисті. Можу робити під ваші розміри. Так же само можу вже до цього днища по тих розмірах робити і корпуса, і дашки, повністю цілі вулики.